Слава Ісусу Христу! Нещодавно мав розмову зі свідками Єгови. Вони не визнають, що Ісус Христос є Господь, є Бог і є Спаситель. Вони не визнають, що Дух Святий – це Бог. У них своє Слово Боже, своя Біблія. І це саме те, що хоче диявол. Він хоче, щоб кожна людина не визнавала Ісуса Христа за Господа, за Бога, за Спасителя. Диявол хоче, щоб кожна людина не шукала Святого Духа, не була з ним у спілкуванні та не вважала, що Святий Дух – це є Бог. Диявол хоче використати Біблію, споганивши її в своїх цілях. Тому, шановні віруючі, християни, не майте нічого спільного зі свідками Єгови. Це організація, яка служить дияволу та не має нічого спільного зі християнством. Слава Ісусу Христу! Благословляю всіх! Амінь.